І усім хай, це такий буде невеликий влог, вложик. Я їду в поїздку на 4 дні, на 3 ночі, тобто. Але не цікаву поїздочку. Я, напевно, поїду в цьому. Досить комфортно, зручно, на довгий рукав. Можна просто так їхати. Та вже ми виїхали, забрали мою бабусю і їхали втрьох. У нас така атмосферка жіноча була. Я не знала, що робити, я тому знімала все підряд просто. Це, до речі, моя бабуся. Ми тут, ми сплять. Ми вже збираємося їхати. І будемо їхати, так?
Ми тут будемо вже їхати, і ми маємо свої.
На виточки.
Так. То ми будемо собі тут дивитися.
6,5 годин.
6,5.
Та ми вже не мали з чого робити, тому ми займалися всякою фігнею. Я читала книжку, Марко дивився а вікно, відволікав мене, навіть таке було.
Зараз будемо дивитися гру кальмара.
Ми дивимося. Я думаю, ви знаєте мою любов до читання. Тому я з собою взяла дві книжки в цю поїздку і навіть одну з них прочитала пізніше. Як же я буду дуже багато читати. Це в нас краєвиди з Словаччини, поки ми їхали. Як я казала, усі знають мою любов до читання. Тому під час поїздки я знаходила усі можливі пози, в яких можна читати просто. В Словаччині заїхала в Макдональдс, щоб перекусити. Це Макдональдс. Ми не мали що робити, тому Марко мене вчив польською рахувати. Починаємо румтур наш. Починаємо з вітальні.
З вітальні. Тут у нас вітальня.
Подивіться, яка у нас вітальня висока.
О, дивіться, тут кісло. Я тут сідаю.
Ти тут сидиш.
Ще тут є додаткова кімната.
Це кімната батьків Марка, напевно, буде.
Тут є ванна додаткова.
Чекай, чекай. Дивіться, типу, це дуже високі стелі.
О, дивіться, пуй-пуй.
Тут ще є золоте крісло.
Да. Йдемо далі.
А тут є пуй.
Тепер тут є в нас така ванна.
Це ванна їхня. Чи де тут?
Уляля, ми
Господи, я не можу йти. Типу, ось така офігенна ванна.
Офігенно.
Дуже красиво, до речі.
Офігенно.
<laughs> Да, всі тепер за мною повторяємо.
Тепер
Ідемо.
ми йдемо.
Другу ванну. Це вона ця ванна. Вона теж досить непогана. Це ванна номер 2.
Так. І тут самий прикольніший душ.
Душик є. Їм це дуже-дуже подобається. Кухня у нас тут.
Тут у нас кухня.
Тут наша кухня.
Да.
До речі, дуже гарячі.
Зараз. У нас тут є гриль. Це ого. Це у нас буде спальня моєї бабусі і мами. Це я. Йдемо далі.
Чекай.
А, давай показуй. У нас такі двері.
Ну, не дуже гарний вигляд.
Вікна. Реально не дуже красивий. Закривай.
Але зато тут наша кімната, ми ту кімнату називаємо Chill Zone.
Піднімаємось на другий поверх. Да, це у нас кімната. Це у нас повністю моє, ну Ярема вже там стрибає на ліжку.
Є, я, є, я, я.
А як же ж? Є, я! Є, я!
Ти стебунець. Я, я, я.
Мій стрибунець. Який у нас рум-тур? У нас реально якісь хороми.
Стебунець. Вітець. Вітець, вітець, вітець.
Ось так я буду виживати наступні 3 дні. Прошу. Відпочивати, розкладати речі. Ми зараз речі принесу.
Уляна, дивись, тут диван.
Тут ще отакі лампочки в нас.
Да, тобто це дуже висока квартира. Мама! Привіт! Ну, мене ігнорять.
Тут ще в нас є кондиціонер.
Да. Тут все дуже високо і треба акуратно спускатися зі сходів. А Яремі добре.
Ну так, отут, як ви думаєте, типу аля кімната Гаррі Поттера.
До речі, да, тут шафа.
Але це шафи.
Яна.
Пішли.
О, дивись.
А, тут є ще одне дзеркало.
Уляна. О. Оу. Уляна, ти.
Cheers. Це ми ввечері вирішили погуляти по Будапешту, сходити до церкви і всяке таке. Ми йдемо. Ми йдемо до парламенту. Це ми вже дійшли до парламенту. Дивіться. Парламент угорський. Дуже красиво виглядає. А оскільки це був день народження бабусі в той день, ми пішли святкувати його в ресторан. Ми зараз йдемо гуляти. Це буде другий день в Угорщині. Ти квадробер? Це ми пішли гуляти на річку Дніпро і відвідати ще кілька популярних пам'ятків в Угорщині в Будапешті. Ми взяли маленький туристичний автобус і поїхали дивитись на пам'ятки. Я коли побачила цей замок, я подумала, що це Хогвартс реально. В такі моменти ти відчуваєш, ніби ти реально якийсь учень якоїсь там магічної школи.
Її нема тут?
Я в Хогвартсі.
Єс, вона там.
Я в Хогвартс попала.
Єс, я її побачила.
Десь там. А він каву п'є, йому добре. Вау.
Вау.
Ярема, тобі подобається?
Там мені подобається.
Він на піцу хоче.
Я хочу на піцу.
Якось. Ти хочеш на піцу?
Так.
Ми купили в китайському магазинчику, це 950 форинтів.
Я буду всі багато їсти.
Будемо пробувати, що то таке.
І все, ми звідси виїжджаємо. Ага,
Все. Ми поки що їдемо з Угорщини.
ми ще в Угорщині.
Тільки 2 години.
Півтори.
Ну, півтори. Мені немає нічого робити, я ремонтує.
Я книжку перечитую. Я книжку вчора дочитала цю. Я тепер перечитую. <laughs> Скільки це сонних моментів, капець.
Така про роман.
Воду за кохання.
Ау. О, дай мені шапку.
Не знаю, що це.
Включить мені.
Точно. Мої. Після що телефон. А називається «Улюблена сестра». Рятуйся.
Фокус, фокус.
Труляля. Що? Це за таке?
Аре море.
Скажи клей.
Їж клей.
Я.
Скажи дай.
Дай.
Їсть, ще да,
Переклади тепер з польської на українську.
А. Скажи дай.
Дай.
Китайський продавець яєць.
У нас просто біля будинку китайці магазин китайці. А він польською жартує, я українською. Давай польську вчити. Давай ще раз рахувати. Писаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 1. Я змочилась. Тепер поліглот. Англійську знаю, українську мову знаю, польську знаю. Вільно говорить ним.
Ріг.
Ігого.
Я
Честь, як знаєш.
не розумію.
Добре. Good.
Я не можу назад йти. А-а-а! Поможіть!
Тепер можу говорити. Все окей. Все окей, ви впали.
Ми то обріжемо.
Він прийшов страшно.
Бонгола, бонго ча-ча-ча.
Бонго ча-ча-ча. А й то ми їдемо тільки 4 години. Ми знову заїхали в Макдональдс, перекусили і поїхали далі наступні ще 3 години. А на цьому все. Всім па-па!